Сьогодні в Рівному трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої під колесами позашляховика опинилася жінка. Аварія сталася близько першої години дня на перехресті вулиці Київської Данила Галицького на очах її чоловіка. Вони якраз разом переходили дорогу на зелений сигнал світлофора.
Летів, не їхав, летів, я вже дійшов до цих, де дві сплошні, вона тільки туди ступила на це. Я повертаюся, і вона летить вже доверху. Він по тормозах її на бордюру викинув. То добре, що хоч скользящим, не, не прямий такий удар.
На місце прибула поліція та медики. Потерпілій надали всю необхідну допомогу та каретою швидкої доправили в центральну міську лікарню. В той час водій, який був за кермом позашляховика, залишався на місці. Тепер йому потрібно пояснити поліції, як так сталося, що він не помітив пішохода на зебрі.
Просто е, був передо мною був, був трамвай, е, тролейбус. Він проїжджає, і я проїхав. Їхав, все, зразу жінка перед очима. Я, я зразу став.
А, то тролейбус проїхав,
І, да, да, я завершав, да, да.
а це ви входили в зіткнення, що ви.
Да, да, я просто, да. Я просто внезапно раз перед очима, мет- два метри вона передо мною.
На час оформлення дорожньо-транспортної пригоди рух вулицею був ускладнений, виник невеликий корок, тому за регулювання руху взялися патрульні поліцейські. Всі обставини автопригоди тепер доведеться з'ясовувати слідчим. На момент підготовки сюжету до ефіру в лікарні повідомили, що стан жінки задовільний.